Продовжуємо порівнювати авто за мінімалку в різних країнах. Ну, Європи та світу. В нас були Україна, Польща, США. На черзі Швейцарія та найбільші в світі, найбільша в світі мінімалка. Яке ж авто ми б з вами могли б придбати? Хм. Поїхали. Е, ви сидите? Сядьте, ну, щоб не впасти від новини, яка саме мінімалка, мінімальна заробітна плата в Швейцарії. Готові? шість тисяч шістсот п'ятдесят доларів. А придбати можна авто, на якому їздять наші олігархи. Chrysler триста. Ну, ви представляєте? Тобто наші олігархи – це швейцарці на мінімалки. Ну, не в обіду нашим олігархам, вони в нас, ну, молодці. Нічого собі там зарплати.